Сьогодні Церква Христова в другий день світлого свята народження Спасителя світу розповідає нам у євангельському повіствуванні про ті події, які послідували зразу за народженням Христовим. Ми знаємо прекрасно про ті події, як Христос народився, а народився Він як відбросок суспільства. Це не потрібно забувати ніколи, тому що батьки його, опікун Йосиф і та, яка дала йому людську природу, Пресвята Владичиця Богородиця, Приснодіва, Цариця Небесна, Мати всіх нас також, вони змушені були підкорятись законам, які діяли тоді, і всі ми, християни, взагалі, слідує і цьому їхньому прикладу, в тому числі, і іншим місцям, яких нас вчить Слово Боже, завжди є законопослушні громадяни у всьому, що не стосується гріха. Коли нам держава каже робити гріх, ми тоді, звичайно, вибираємо Божий закон, а не закон держави. А всьому іншому ми розуміємо, що це навіть Бог так встановив, щоб закони були, щоб був порядок. Тому що якщо не буде порядку, це є анархія. Анархія – це, це той порядок, яким править дьявол. Він є батько анархії. А у нас, ви знаєте, і в церкві так само, і взагалі в суспільстві, всіх ангельських чинах вищих, які на небі також це відбувається, всюди є ієрархія, є дисципліна, є порядок. Так от, коли Христос народився, будучи батьки йшли на перепис, і застаті були в дорозі. Це теж не випадково, це теж промисел Божий, щоб показати нам те, що вони змушені були підкорятись законам Божим з одного боку, з другого боку показати стан моральний суспільства. Тому що, будучи, Господь міг так спокійно зробити, що Він міг повернутись додому і там родитись, в себе вдома. Но цим Він хотів на віки після цього, коли Він народиться, показати, які люди оточували Його під час народження. У цих людей не було нічого людського, тому що кожний з вас, хто народжував, звертаюсь навіть до чоловічої статі, тому що він знає, коли любив жінку, як, як допомагав їй проходити особливо останні тижні вагітності, як важко жінкам тоді носити свій плод, як важко народжувати, і все, що з цим зв'язано.
Так от, Христос якраз показує, що які нелюди жили в той час в тому місті, куди він проходив. Ніхто не хотів прийняти жінку, яка була на останніх днях, на сносях, як кажуть в народі. І прийшлось Йосифу шукати місце в убогій печері для того, щоб там Марія родила. От. Це нам приклад, це неспроста відбулось. Ще раз підкреслю, все, що Бог робить і що з ним робиться, не робиться просто так, просто якось так вийшло випадково. І от уже він народився як відбросок суспільства. І що далі? Далі прийшли пастухи, прославили його, ми знаємо. Далі прийшли царі, прославили. Знову полоса якась хороша. Прийшли в вертеп, принесли йому подарки. Вроді все опять налагоджувалось. І тут знов погана полоса. Ірод, до якого царі завітали перед тим, як ми чули вчора в Євангелії, звичайно, напугався по-людськи, що якщо тут цар народився, то той цар мою владу забере. Но це так тільки на перший погляд, тому що він же покликав мудреців, тих, хто знали закон, вони йому навіть сказали, що да, в Віфлеємі народиться Месія. І він знав з тих же текстів Святого Письма, що Месіїно царство не буде з того, з цього світу, воно з іншого світу. І він мав навпаки, по-людськи скажу, пишатись, що саме в його царстві, на відміну від інших, народився Месія. Сьогодні так багато, да, от президентів кажуть, от в мене в державі є така значна, от, навіть релігійна святиня. Да, да, там. Ми, ми, ми зараз е, відійдемо від того, що навіть православ'я, скажемо просто релігійно, там, е, там от кажуть, в мене тут паломни, місце паломничества, там мусульман, там, каже, хтось хвалиться, хтось каже, інше щось каже. Так і він міг думати, но він подумав, а вдруг все-таки треба захиститись максимально. Вдруг все-таки буде якась загроза мому царстві від цього Месії. І що зробив у своїй злобі? І збив усіх младенців, які були до двох років, зробив великий плач серед матерів. І ангел Господень безумець, тому що ну, з Богом він знав, що з Богом боротись це, це не в його силах, мав би то знати, но пішов на це. Як і скільки правителів потім в історії після нього будуть такими же іродами. І не будуть і це пам'ятати, і теж будуть повторювати історію. І ті будуть з Богом битись, но нічого в них не вийде відтозі. І що він пішов, але ангел Господень являється Йосифу і каже: біжи в Єгипет.
Будь біженцем. Сьогодні всі знають, що таке біженство. Тільки народився, тільки. Пройшло там сорок днів, як нам відомо. І знову тікай. Маленького дитинку, який ще не мав навіть двох місяців, беруть, ставлять на ослика і в дорогу далеко в Єгипет біженцями, де ніхто їх не чекає, де теж важке життя буде. Зверніть знову таки увагу, що Бог не просто якось взяв, чудесно переселився, він же так міг. Просто взяли ангели і там переставили. Долю секунди. Марію, Йосифа, всіх. Ведь чудо вже відбулось, ангел явився Йосифу. Це ж не просто він там новини подивився, що будуть гоніння і тікав. Йому ангел прямо приказав: тікай. Знову не просто так, знову нам показує приклад, кажуть святі отці, що ми самі маємо теж дбати десь про те, щоб не наражатись на небезпеку лишню. Господь таки учням потім заповідував, коли виросте, коли стане проповідувати, він скаже, коли вас будуть гнати, тікайте з одного города в інший город. Потім оцю його заповідь виконують скільки раз в історії святі люди. Наш святитель Іоанн Шанхайський теж біженець був. Теж тікав від безбожників, які взяли владу в тодішньому, в тій імперії, в якій він народився, яка була російська, хоча він з України, під Харковом родився, зараз це Донецька область. І тікав теж, тому що знав, що не дадуть йому можливості тут спокійно служити, що його може чекати ті ж табори, які були в дев'яносто потім відсотків священства, сталінські табори, які вони пережили, дев'яносто відсотків священства. І скільки з ним тікало інших людей, священиків, архієреїв за кордон, тікаючи від цих гонінь, як тимчасове місце, змінюючи свого життя. життя. І так само це було і Христова така же участь, як ми знаємо з сьогоднішнього Євангелія, і вони поселились в Єгипті, були там знову до того часу, поки Ірод не помер, і знову ангел не сказав їм повертатись. Но теж цікавий момент, коли він повернувся, Йосиф, то не пішов туди знову, де жили раніше. Тому що сказано, слишав, яко Архелай царствує в Іудеї, вмісто Ірода, отца свого, убояся там уйти. І вість же приєм во сні, тобто ангел йому наказав, іди туди, в Ізраїль повертався. Він все-таки рішив піти у приділи Галілейські, є сказано. Там він ніколи не жив у Галілеї, но рішив туди піти, тому що думає, там Архелай син, краще відійду і ще й так постараюсь захистити цього невинного младенця. Це теж нам ще раз приклад про те, що я тільки що сказав, про те, що ми теж маємо дбати про свою безпеку і лишній раз не наражатись там, де ми Не зможемо в той момент принести цим користі. Зараз дуже сумні новини, браті і сестри, не дивлячись на те, що Різдво Христове ми отримуємо кожен день, починається, воно буде так все частіше, частіше, на жаль. Ви самі спостерігаєте, вам прекрасно видно, що робиться. Ми і так знали, що є така поговорка «риба з голови гниє». Такі процеси в державі не можуть відбуватись без відома вищого керівництва. І те, що ми вчора почули в зверненні нашого президента, взагалі нас засмутило, тому що президент в своєму вечірньому, ви, мабуть, уже спали, не чули, але сьогодні це сколихне мас-медіа, сьогодні прийдете додому, побачите на реакцію, яка буде. Президент всіх нас назвав, хто відвідує цю церкву, чужинцями. От я цитую, це цитата, це не, не видумка. Він сказав вчора, історична подія, я цитую, нарешті в Успенському соборі Лаври помолились українці. І я, Лавра звільнюється від чужоземного ярма. І більше чужинці не будуть ніколи в історії, це цитата, значить, в цій лаврі. Держава докладатиме зусиль. Тобто там молились чужинці, всі весь цей час будували цей собор, отримали цей собор в руїнах. Ви знаєте, що Успенський собор був зірваний в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, і радянські історики, і сучасні історики сперечались, сперечаються. Ну, радянські настоювали на, і на своїй версії, але сучасні вже сперечаються, але і так ніхто не докаже ніколи в житті, хто зірвав собор. Радянські казали, що це зробили, звичайно, німці, коли тікали. А є такі навіть дані, що це зробили самі ж радянські спецслужби, коли війшли в Київ після німців. От. І собор, коли повертали в дев'яностому році, там стояла одна тільки стіна собору. Якщо пам'ятаєте, є в архівні фотографії. І відбудовували монахи лаври, які там і зараз ще поки що проживають на свої кошти, кошти тих благодійників, які жертвували цей собор. І назвати цих людей чужоземним ярмом, чужинцями і всіх нас, значить всіх, хто відвідує цю церкву, від президента, який отримав сімдесят два відсотки голосів, тобто там наша конфесія домінуюча. В дві тисячі дев'ятнадцятому році це було взагалі, навіть не порівнюючи з сьогоднішнім днем, наскільки домінуюча церква, там скільки відсотків отримали, отримала і його партія, і він особисто від нашої церкви. І це було тільки тому, що ми надіялися, що цей президент зупинить те, що робив попередній по відношенню до нашої церкви.
Ви знаєте, як попередні в нього були гасли віра, мова, армія. І ми говорили про те, що ну, віра не може бути інша від російської, бо там православ'я, тут православ'я. Ми це сьогодні говоримо. І ті, хто вам говорить інакше, вони вас обманюють. Все рівно в них віра та, та сама залишиться. Адміністративно ми незалежна церква. І можна, знаєте, на людину багато. От я зараз буду говорити, от візьму людину і буду говорити, це людина з розуму зійшла. І мені багато дуже людей повірить. А якщо я буду кожен день говорити це про неї, то, мабуть, всі в тому будинку, яким буду розказувати, будуть так і думати. І ніхто не, не задумається, откуда я це говорю. І може один із будинку запитає, а чому я це говорю? Звідки я це узнав, для чого мені це треба? Так от і суспільство сьогодні, все, що отримує з телеба- телевізора, він не, не, не думає, для чого, звідки, хто замовив, е, провірена інформація, не провірена, ніхто над цим не розбирається, просто люди приймають, приймають без ніяких доказів. Навіть е, просто це зараз модно е, посміятись над, над тими, хто ходить в цю церкву, в яку ми ходимо. І ніхто навіть слово захисту не скаже, що це порушує всі закони України, всі міжнародні закони. От я недавно поширив, хто є в Фейсбуці, посібник для юристів, яких навчають в нас в університеті тут. Його три професори склали, і там написано, що навіть по міжнародному праву там розбираються ці всі конвенції і так далі, ці всі документи міжнародні, юридичні. Як на регіональному праві, тобто місцевому, державному, так і на міжнародному праві написано, не можна заборонити будь-яку релігійну організацію, навіть там прямо зазначається, з метою державної безпеки не можна це зробити. Виключно тільки тоді це можна робити, коли релігійна організація порушує права і свободи людей. Це про що йде мова? Це тоталітарна секта, коли, да, релігійна. Наприклад, Біле братство. Ну, коли, наприклад, людей е, кажуть, ви там взагалі тепер не вкушаєте їжу, е, там, поки я вам не скажу. І люди з голоду вмирають. Знаєте, так от в Росії такі були секти, які йшли там в катакомби, в тайгу, там, або ви, наприклад, е, маєте вбити когось, якщо би це навчалося, да, береш от зброю, йдеш когось там маєш вбити, бо релігійний твій гуру каже про це. Звичайно, такі, такі релігійні організації не мають права на існування в суспільстві. Але тут же зазначається, навіть з державної безпеки це неможливо. Чому це неможливо? Тому що ті люди, які роблять щось проти державної безпеки, їх можна взяти, осудити, посадити в тюрму, без питань. Навіть релігійні діячі. Це хай ті люди особисто відповідають, які виступають проти того, щоб держава, наприклад, незалежною була, або здають якусь інформацію, або ще щось роблять. Будь ласка, проводьте слідство, як це прийнято в демократичних країнах, і особисто ту людину, яка це робить, з нею розбирайтеся. А, ту, а якщо так по-іншому робити, це є то, що робив Сталін. Тому що от греко-католиків заборонили, знаєте чому? Тому що Сталін не хотів розбиратись безпосередньо із певними ієрархами греко-католицької церкви, які співпрацювали з Гітлером і здавали інформацію тут, будучи в Україні. Це є історичні факти. І замість того, щоб, наприклад, посадити того, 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 а церкву не трогати, він, йому було простіше сказати всіх греко-католиків е, приєднати до православних, а якщо не хочуть, туди Соловки, Казахстан і так далі. То саме зараз роблять з нами. Замість того, щоб безпосередньо з конкретними персонажами розібратись, якщо вони є, докажіть, засудіть. Е, вони беруть всю нашу церкву, йдіть в П Ц У. Так само, як Сталін робив, тоталітарним методом. А не хочете, будете е, заборонені, не зможете, ми все вас заберемо, всі храми заберемо, тому що теж насліддя Радянського Союзу, до речі, тільки це у нас на пострадянському просторі, це в Росії, на жаль, Білорусі, що держава володіє церковним майном. Це було зроблено в Радянському Союзі, коли забирали церкви для того, щоб їх краще забрати в людей, то оголосили, що все релігійне майно – це є державне майно в Радянському Союзі. Це ніде в світі цього нема. Наприклад, в Німеччині церква, це буде хай протестантська чи католицька, тут ми зараз не грає ролі. Але церква є власником майна, тобто будували люди це майно, там тисячу років тому, сто років тому, не грає ролі коли. Но люди, які відвідували цю громаду, як ми з вами, ми будуємо, а власник держава, розумієте, навіть наш приход. У нас державна власність, подивіться в інтернеті, хто це не знає, і земля наша в державній власності, нам тільки держава дає в користування релігійним організаціям. Ми є користувачі державної власності. Ми будуємо е, на державній власності, щоб ви це розуміли, користуємося цим. І це дотепер от на пострадянському просторі. І зараз от люди будують, а держава бере собі, забирає. Вона туди копійку не вклала, як в наш храм, наприклад. Копійку не вклала. А вона бере і каже, а от ми даємо це майно, наприклад, от в П Ц У, або греко-католикам, або ще комусь. Бо ми, ми отак захотіли. Це немислимо.
В тих, тих країнах, куди ми оголосили, що ми хочемо йти. В європейських, в цивілізованих. Ми хочемо Різдво святкувати, як весь світ, але робимо з церквою так, як робили там, де ніхто не хотів з усім світом закони мати, як Сталін робив. І от про це ніхто не думає, на жаль, коли дивиться телевізор, ніхто не, не згадує ні Конституцію, ні закони, ні історію. Так хай люди собі вибирають, куди їм ходити. Ви тоді скажіть, там всі, і докажіть, не просто сказати ви можете, ви вже це сказали. Ви людям покажіть, що всі ваші священники – це всі агенти. Да, от я агент е, Росії, да, ви знаєте, я благословив Михаїла йти воювати. Я з ним кожен день спілкуюся. Скільки священників в Українській православній церкві, яку вони називають, що вони агенти, дітей своїх віддали туди. Сини там на війні їхні. Вони ж відео знімають. То про що далі говорити? То як то може бути? Батько здає інформацію туди в Кремль, а сина відправляє на війну воювати. Ну ладно, так ви, ви тоді вже ладно, докажіть, що там такі є люди, а люди зроблять висновок, якщо ви їм покажете правду реально, об'єктивно, підключіть сюди міжнародних фахівців. Люди в цю церкву, звісно, не підуть, я би сам не пішов, де таке буде. І тому е, в сьогоднішній день, браті і сестри, я закликаю кожного з вас бути е, здравомислящим, розуміти, що робиться, і бути вірним Христу і вірним церкві. По прикладу цього Євангелія, яке ми читали, десь треба буде укритись. У нас, слава Богу, на Закарпатті і це є плюс, тому що рядом біля нас є інші помісні православні церкви, де можна піти буде причащатись спокійно, а іншим людям, які не виїзні, я скажу потім, що робити. Тут переїхав кордон, тут є церква, сразу Собран, це православна церква. Скільки тут? Сім кілометрів, здається. Сів на машину, поїхав раз в рік, спокійно це можна зробити. І дома краще молитись, і нікуди не йти в то, що нас кличуть, показуючи цим самим те, що ми вірні канонам церковним, які, на жаль, зараз порушили і в всеправославному світі. Ми вже з вами про це говорили, і не буду цю тему зараз знову роз-, розкривати. І вірні е, тим своїм священникам, які все зробили для вас, щоб вас спасти. І зараз це буде сприйнято, якщо ви кудись от підете в іншу конфесію, це як предательство буде, да, з вашого боку до них. Це так, якби батька залишити самого, ти тепер давай, то твої проблеми, сам їх рішай, ці проблеми, а ми, от, ми вже встали на свої ноги, ми тепер за себе тільки будемо думати.
От, тому я надіюся на ваше благоразуміє і підтримку вашу. Сьогодні дуже необхідна вона всім нам, священникам, ваша підтримка. Ми ще, я вам про це говорив, не, не здаємо так просто, як лавру здали. Я скажу свою особисту думку, я не розумію, чого так зробили. Ми будемо боротися, я говорю про свій храм, і я просто так його не віддам, повірте мені в цьому. Хіба би, хіба би, не знаю, щось сталося, що я би там паралізо-, паралізованим був, або ще щось, що я не зможу це фізично зробити через якісь причини. Але якщо я буду живим, здоровим, то ми цей храм просто так їм не віддамо. Так як я вірю, Почаївську лавру не віддадуть. Я знаю, про що кажу, і ця історія показувала, почаївські монахи просто так звідти не підуть. Це провірено. І так буде багато храмів, де держава зуби собі повибиває на цих храмах, але хай це робить, якщо дурна, якщо вона не європейська, якщо їм закони не писані. Знаєте, кому закони не писані? Тільки дурням. І я це прямо кажу і не боюсь цього казати, тому що я до такої влади мав відношення, я сам голосував за неї, і сьогодні дуже шкодую, що так от сталося, і тільки молюся, щоб Бог їх вразумив, наставив на путь істини, і щоби все-таки щось відбулося, відбулося якесь чудо, і наша церква не зазнала того, що вже задумано і вже очевидно після вчорашнього звернення президента. Тому всіх вас закликаю ще раз і ще раз. Всі питання, які у вас є, підходьте, особисто зі мною можете поспілкуватись на всі питання, але бути вірними Христу і Його церкві. Амінь.
Всем и от всея души, от всего помышления нашего рцем.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отець наших, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоєї, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.